Ранок у Тоненькому, що в кількох кілометрах від Пісків, знову почався з обстрілів терористами з градів. Потім розгорнулася артилерійська дуель. Українські захисники гарматами допомагають вогнем бійцям, які борються за донецьке летовище. Бойовики намагаються влучити в артилерістів. На допомогу кіборгам мчать українські танки.
Наши остаются на позициях, но аэропорт, ну там разрушенные здания, то есть держаться очень сложно. Вот. Но наши ребята все равно держат оборону. И в терминале еще пока наши есть, и на метеостанции, и везде на позициях наши стоят. 93-я, 81-я, правый сектор, ОУН, все находятся на своих местах.
Вони зацікавлені, візьмуть в аеропорт, потім Піски і вийти сюди до Водяного.
Черговий снаряд терористів падає поблизу штабу батальйону ОУН. Кілька новобранців батальйону чекають на машину, яка повезе їх в Піски, на передовій четвертий день.
Першу ніч я прокинувся, як сказати, з переляку, що стріляють, а потім вже привикли.
Бійці 93-ї бригади тим часом попереджають, десь поблизу Тоненького помітили диверсійну групу бойовиків. Вони заїхали в тил українським військовим на танках.
Постоянно прорываются какие-то группы диверсионные, вот, могут даже с техникой прорваться. Вот, мы отражаем нападение. Таких больших групп не было, вот это первый раз сегодня.
Прямуємо до Пісків. Перед селищем, де майже безперервно триває бій, нас зупиняють. Далі великі шанси потрапити на міну або кулю снайпера. Останній блокпост перед селищем Піски, воно далі, до нього 2 кілометри. Бійці кажуть, бойовики постійно намагаються оточити селище, заходять справа і зліва. Тож ця дорога дуже небезпечна, адже вона постійно прострілюється. Бійці правого сектору заспокоюють, не дивлячись на втрати, Піски бойовикам не віддадуть.
Пески наши и будут наши, так что по некоторым каналам передают, что уже это сепарские, никому не верьте, воно наше и буде наше.
Сьогодні моя група вивозили двох чоловік, двох трьохсотих, неважкі поранення. А от були дні, коли ми вивозили до 18 чоловік в день.
Періодично до укріплень сил АТО намагаються підібратися коригувальники бойовиків. Тоді Республіку міст, так називається блокпост, засипає градами. Бійці полку Дніпро-1, які виглядають навідників, скаржаться, не вистачає оптичних приладів.
Дивіться, в мене один бінокль на всіх хлопців. Наші! На всіх хлопців. Да, наші! А вечором, коли ми заступаємо, один тепляк на всіх. Тобто тепловізор, так. Нам треба кругову оборону дивитись, периметр, так? Поки я там дивлюсь, там вже можуть потихеньку переходити. Вони ж нас бачать, ми їх нічого не бачимо.
Тим часом до Пісків помчала на допомогу чергова група українських вояків. Максим Волобоєв, Дмитро Дємішев з Донеччини, П'ятий канал.